Так, сьогодні ми починаємо вже другу тему, яка називається паралельність у просторі. Ми з вами будемо розглядати а, паралельність прямих, паралельність прямої та площини та паралельність двох площин. В цій темі в нас не одна контрольна, а дві. І сьогоднішній матеріал вам вже може бути чимось, ем, так скажемо, ем, відомий, бо ми про це вже говорили. Ось як можуть розташовані бути дві прямі у просторі. Взагалі може бути, як ми вже е, про це казали, коли ми вивчали перерізи, а, три типи розташування прямих. Прямі перетинаються, це не треба записувати. Прямі паралельні і прямі не є паралельними і не перетинаються. Такий вид розташування прямих називається мимобіжні, так? Ось так якось. Ось давайте подивимось на це креслення. Наприклад, тут прямі А, Б і Д – це паралельні, тобто це прямі, які лежать в одній площині, не мають спільних точок. А можуть ще бути й мимобіжні, які не мають спільних точок, але не лежать в одній площині. Ось я хотіла попередити, що ми маємо справу з чим? Ми працюємо з вами з три де-моделями, які зображуємо два де. Ось деякі діти думають, що пряма D – це і пряма А А один перетнуться, да? Якщо їх продовжити, візуально вони якби перетинаються, але насправді це не так. Якби я тримала у руках, ось бачите, підручник, одна пряма йде ось так, а інша пряма йде ось в ту сторону. Ви бачите? Тобто, якщо ми маємо в руках три де-модель, це видно, а якщо ми це зображуємо на площині, може здаватися, що це не так. Тут треба абстрагуватися. І так, напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Так, сьогодні в нас двадцять п'яте нуль дев'яте, завтра день народження Софії в нас, так? двадцять четверте, двадцять шосте. Класна робота. Тема уроку – взаємне розміщення двох прямих у просторі. Так, тему переписуйте. І давайте з вами запишемо два означення. А, дві прямі в просторі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині та не перетинаються.
Вибачте, можна ще раз тему?
Тема уроку – взаємне розміщення двох прямих у просторі. Взаємне розміщення двох прямих у просторі.
І так, перше означення дамо для паралельних прямих. Дві прямі в просторі називаються паралельними, якщо вони лежать в одній площині та не перетинаються. Тобто в означення паралельних площин входить якби два пункти. По-перше, що вони обов'язково лежать в одній площині, і, по-друге, вони не перетинаються, або, можна сказати так, не мають спільних точок. Знак паралельності такий самий, як і був, так? Ну, тобто А паралельно Б. Тепер давайте запишемо, ем, які дві прямі називаються мимобіжні. Чому вони так називаються? Бо вони, якби можна запам'ятати так, е, бігуть мимо одна одної, так? Тобто не перетинаються. Поруч е, проходять, але не перетинаються і в одній площині не лежать. І так, означення в нас таке. Дві прямі в просторі називаються мимобіжними, якщо вони не лежать в одній площині. Тут немає доповнення, що не мають спільних точок, але це теж підрозумівається. Дивіться, знак мимобіжних прямих я казала, що не ем, всі математики його записують однаково, але в більшості підручників він такий. Ось а, така рисочка, і тут крапочка зверху заміняє слова мимобіжні. Але в більшості підручників а, пишуть словами. Ми будемо з вами скорочувати, щоб було простіше, так? Приклади мимобіжних прямих ось ми бачимо на кресленні з вашого підручника. Давайте так, перемалюйте цей кубик і нижче напишемо, що пряма А Б в нас паралельна до прямої Д С, а пряма А А один мимобіжна теж до прямої Д С. Ось знак мимобіжності. Чому саме такий значок, ви сьогодні дізнаєтесь? Ми доведемо ознаку мимобіжності прямих. Але давайте дещо теж з теорії. І так, коли ви зробите креслення, якось дайте мені знати, коли будете готові далі. Не готові ще?
Ні.
Ні.
Ну, давайте швидше. Креслення зробили вже?
Так.
Так, добре. Тоді я трошки пролистаю. Приклади мимобіжних прямих ми бачимо дуже, ну і паралельних прямих. Ось, наприклад, колони, да, в Києві. Корабельний ліс. Взагалі, хтось був колись в корабельному лісі, там, де сосни ростуть? Я хотіла сказати, що я колись в дитинстві була в Вінницькій області, це щось неймовірне. Взагалі таке враження, коли ходиш, ти дуже маленький, а сосни дуже великі, запах. Дуже рекомендую побувати, якщо буде така можливість, це незабутнє враження. Так, ну, а, приклади мимобіжних прямих. Дивіться, ось а, якась, якесь будівництво. Бачите, ось ця а, блакитна лінія і червона – це мимобіжні, да, вони не перетинаються, бо ось ця планка і ця, бачите, там теж не перетинаються і не є паралельними. А, І висновок. Да? Отже, існує три можливих випадки взаємного розташування двох прямих у просторі. Давайте ось цей висновок напишемо. Прямі перетинаються. Дивіться, діти, якщо прямі перетинаються, через них можна провести площину, до того ж тільки одну, так? Ми це знаємо. Прямі паралельні. Зараз ми теж доведемо, що через ці прямі можна провести площину, до того ж тільки одну. І так, ви пишете, отже, існують три можливі випадки взаємного розміщення прямих у просторі. Перше, прямі перетинаються, зробили малюнок. Знак того, що вони перетинаються, ось такий, так? Другий малюнок, прямі паралельні. Записали, що вони паралельні, так? І третій малюнок – прямі мимобіжні. Іншого способу розташування прямих у просторі ми не знаємо. Так, ось так малюють мимобіжні прямі. Одна пряма лежить в площині, а інша перетинає її в точці, яка не лежить на даній прямій. І так, і знак мимобіжності ми з вами домовилися використовувати ось такий. Так. Коли цей висновок ви запишете, теж кажіть мені далі, бо я не розумію, встигаєте ви чи ні. Встигаєте?
Так, Уляна встигла, я бачу її очі. Так. А чому я бачу очі лише Даші та Ульяни? Де інші очі? Ваші гарні. А ну давайте, вмикайте камери. А, тобто, дивіться, діти, можна, не будемо це записувати, бо це дуже довго буде. А, дві прямі у просторі можуть або лежати в одній площині, або не лежати, тоді вони називаються мимобіжними. Якщо вони лежать в одній площині, як вони себе поводять? Або перетинаються, або паралельні. Це зрозуміло, так? Давайте тепер доведемо таку теорему, яка буде казати, що через дві паралельні прямі можна провести площиною до того ж тільки одну. І так, запишемо формулировку. І так, теорема чотири один. Через дві паралельні прямі проходить площина і до того ж тільки одна. І так, що нам дано? Ну, намалюємо дві паралельні площини, намалюємо, ой, площини, вибачте, прямі. І так, запишемо А паралельно Б, це в нас умова. Треба довести. Пам'ятаєте, значок існує, це є в обернений бік, це квантор, ми казали. І єдина, це зі знаком оклика. Площина альфа така, що і А, і Б лежать в альфа. Якщо ми кажемо про площини, ми знак не належить пишемо, а лежить. Це якби знак підмножини, бачите? Якщо ви між прямою площиною поставите знак належить, це вважається, ну, неграмотним. Так, ну, доведення. Доведення буде дуже коротким. Хто хотів би його, може, сам спробує провести доведення. Ну, дивіться, в цьому, в цій теоремі у вас не одне висловлювання, а два. Тобто треба існування такої площини довести і єдин, єдність, так? Скажіть, будь ласка, існування, чи не є в нас в означення? Ну-ка, подивіться в означення. Як ми там записували? Дві прямі в просторі називаються паралельними, якщо вони лежать в одній площині, і що? Ну, і не перетинаються, да? Тобто не мають спільних точок. Тобто існування випливає з означення. А тепер треба довести, що така площина єдина. А ми це можемо зробити таким чином. Яка б не була пряма, існують точки, які не лежать на прямій, і ті, які не лежать.
Оберемо якусь точку на прямій Б, наприклад, точку А. Так ось, якщо я припущу, що існує ще одна площина бета, яка теж проходить через дві паралельні прямі, яка відмінна від альфа, то через точку А і пряму А ми можемо провести лише одну пряму о, площину, яка буде містити пряму і точку, яка їй не належить. Це в нас така теорема була, так? Тобто така площина бета єдина, і тоді вона обов'язково повинна співпадати з площиною альфа, бо вийде, що через, що через пряму А і точку А проходять дві різні площини, альфа і бета, так? Бо пряма Б в нас лежить в альфа і пряма А. Тобто, бачите, дивіться, в нас точка А лежить в альфа і пряма А. Тобто ця площина повинна співпасти з цією другою площиною. Тобто ми перейдемо до суперечки, і тому а, те, що ми припустили, невірне. І так, запишемо доведення. Значить, напишемо так. Існування, взагалі можна переписати ось звідси. Існування площини альфа випливає з означення. Можна не писати так детально. Існування площини альфа, це не пишете, випливає з означення паралельних прямих. А далі я запишу, ну, не так, як тут. Припустимо супротивне, так? Існує площина бета така, що і А, і Б лежать в бета, і ця площина бета не співпадає з альфа. Ось так напишемо. І так, оберемо точку А, яка належить прямій Б. Точка А не може належати прямій А, бо у прямих А і Б немає спільних точок. Так? Бо вони паралельні. А не належить А, а з цього випливає, що через точку А і пряму А можна провести лише одну площину. Вона в нас вже є, це альфа. Можна зараз, можна провести площину лише одну.
І це альфа, так? Бо а, і точка А, і а, пряма А маленька лежать в альфа. Прийшли до протиріччя, а ми припустили, що в нас якась інша існує. Прийшли до протиріччя. До, або суперечки можна написати. Протиріччя. Так, вибачте за почерк. Следовательно, те, що ми припустили, невірно, припущення невірне. Припущення невірне. І тому теорему доведено. І так, зрозуміло це, діти? Дописуйте, будь ласка.
Можна ще раз пояснити, а, як ми прийшли до супер... до протиріччя?
Дивіться, в тебе є така теорема: через пряму точку можна провести площину, до того ж тільки одну, так? Що вийшло?
Так.
Що пряма А лежить в альфа, і точка А, а теж лежить в площині альфа, бо вона лежить в площині бета, так? Тобто через прямі А і Б можна провести площину альфа.
Так.
А, це- Про це говорить в нас е, теорема, не теорема, а означення паралельних прямих. Тобто одну площину можна провести. Ми припустили, що є ще якась, яка відмінна від альфа. Так ось, а, дивіться, ми обрали пряму А е, і точку А, яка на ній не лежить. Так? Обидві ці і пряма, і точка лежать в площині альфа. А тоді за теоремою два один, яка каже, що через пряму і точку, яка їй не належить, можна провести лише одну площину, і тоді виходить, що це повинна бути альфа. Ми припустили, що це якась площина бета. Тому ми прийшли до протиріччя, що існує інша площина. І тому те, що ми припустили, невірно.
А.
Так.
Добре, дякую, я зрозуміла.
Ну, це така теорема, яка нам теоретично по- потрібна буде. Тобто е, ця теорема стверджує, що через паралельні прямі можна провести єдину площину. А, так, тепер давайте прочитаємо наступну теорему. Вона до- доводиться теж дуже просто. І так, теорема чотири два. Через точку в просторі, яка не лежить на даній прямій, проходить пряма паралельна даній, до того ж тільки одна. А хто мені може сказати, е, на що це дуже схоже з курсу планіметрії?
Це схоже на аксіому паралельності прямих. Пам'ятаєте, о, це взагалі аксіома, яка а, була дуже важливою для греків і дуже важливою для такого математика, як Лобачевський, бо він цю аксіому а, опроверг і побудував зовсім іншу геометрію, яка називається геометрія Лобачевського. А в нього через а, точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести безліч паралельних а, м, прямих. Ем, Ну, взагалі, просто там в нас а, в якості площин виступають не а, наші площини, які ми розуміємо, а якісь поверхні. Тому і геометрія буде, ну, не евклідова, ми кажемо, так? Тобто геометрія з іншими геометричними об'єктами. Е, Тобто ця теорема а, уточнює аксіому паралельності прямих. Вона каже, що якщо на площині ця аксіома виконується, то в просторі теж. І так, а, давайте прочитаємо ще раз умову. Через точку в просторі, яка не належить даній прямій, проходить пряма паралельна даній і до того ж тільки одна. Давайте теж е, м, розберемо доведення. Нехай дано пряму А і точку А, такі, що А не належить А. Доведемо, що існує єдина така пряма Б, що Б паралельно А і А належить Б. За теоремою два один така площина існує єдина, так? А в площині аксіома паралельності вже виконується. Тому виходить, е, що е, і можна сказати, що і в просторі теж така пряма існує єдина. І так, це зрозуміло, тобто е, ця, ця те- е, теорема ще ото, на доведення не будемо записувати. А ця теорема уточнює аксіому паралельності прямих вже в просторі. А взагалі не всі твердження, які вірні е, в, м, на площині, виконуються в просторі, деякі не виконуються. Ось ця аксіома виконується. І тепер теж дуже важлива теорема, яку ми будемо використовувати для доведення того, що прямі мимобіжні. А, так, там нам потрібен буде е, малюнок чотири сім. Ем, Це ознака мимобіжних прямих. І так, теорема чотири три. Пишемо формулировку, а, до неї ми запишемо доведення і умову. І так, про що каже ця ознака? Якщо одна з двох прямих лежить в площині, ось вона, бачите, пряма А, а друга перетинає цю площину в точці, яка не належить першій прямій, то дані прямі мимобіжні. І так, ви робите ось таке креслення і пишете умову.
І так, а, нам відомо, що пряма А лежить в площині альфа. Пряма Б перетинає площину альфа в точці М, і точка М не належить прямій А. І треба довести, що А і Б мимобіжні. І так, ось креслення, а ось умова. Може, хтось спробує це зробити. Давайте теж спробуємо методом від супротивного. І так. Діти, у всіх це креслення, ну, накреслено, так?
Так.
Так.
Встигли ви це зробити, так? Добре, тепер дивіться. Ну, давайте спробуємо довести. Хто може, е, спробує? Якщо ми припустимо, що теорема невірна, так, невірна. Ем, скажіть, будь ласка, як опровергнути твердження, що вони не мимобіжні? Якими вони тоді можуть бути? Діти? Якщо прямі не мимобіжні, ми казали, що взагалі прямі в просторі поводять себе яким чином? Або вони паралельні, або вони перетинаються, так? Тобто, якщо дві прямі в нас будуть не мимобіжні, то вони, е, так, е, тобто вони е, або паралельні, або е, перетинаються, і тоді через них можна провести площину бета, так?
Паралельні.
Тепер дивіться, а, ну, тут припущення від супротивного, да? Припустимо, що вони не є мимобіжними. То, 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 тоді вони в обох випадках належать деякій площині бета. Площини альфа і бета проходять через пряму А і точку А маленьке. Тоді за теоремою два один, про яку ми вже сьогодні казали, а, така площина повинна бути єдина. А тоді а, в нас є ще одна площина бета. Ми прийдемо до суперечки, і тоді вийде, що прямі, ну те, що ми припустили, невірне, і значить вони повинні бути мимобіжними. І так, давайте це запишемо. Напишемо наступне доведення.
Припустимо супротивне, що А, от знак мимобіжності перекреслюємо, не мимобіжно з Б. Що з цього випливає? Що А або паралельно Б, або А перетинається з Б. В обох випадках, випадках через А і Б, А маленьке і Б маленьке, можна провести площину, так? Ми тільки що довели, що можна, і єдину причому, провести площину. Ну, давайте її позначимо бету, причому одну. Так? Одну. Але через пряму А і точку М, яка не належить прямій А, теж можна провести площину, при, при тому тільки одну. За теоремою два один, так? Можна провести площину, тоді це буде площина альфа, так? Бо М належить альфа і А теж належить альфа. Площину альфа до того ж тільки одну. Виходить, що Б не лежить в альфа. А чому Б не лежить в альфа? Бо Б перетинає альфа в точці М. І до чого ж ми прийшли? Що пряма Б з одного боку повинна лежати в цій площині, а з іншого боку вона її перетинає. Тобто альфа і бета повинні співпасти, так? І Б а, перетинає альфа, а з цього випливає, що Б перетинає бета. А ми припустили, що вона, пряма Б лежить в цій площині. Прийшли до протиріччя, прийшли до протиріччя, І з цього буде випливати дуже важливий факт, що тоді в нас ці прямі не можуть ані бути паралельними, ані перетинатися, тому вони будуть між собою мимобіжні. Ця теорема буде нами використовуватися тоді, коли нам треба буде довести, що якісь прямі мимобіжні. І так, на цьому уроці ми закінчимо, на наступному уроці ми продовжимо, але вже будемо розв'язувати задачі. І так, якщо ви встигли, то ви можете виходити з уроку. Зустрінемося через два уроки.
Добре, до зустрічі.
До
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
зустрічі.
До побачення.
До побачення.